Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами навчимося заварювати каву по новому рецепту диявола. Справа в тому, що саме так відомий японський бариста Тетсу Касуя назвав свій рецепт для Hario Switch. Це сталося кілька років тому, але нещодавно він запропонував новий поліпшений варіант свого рецепту, який ми з вами сьогодні і розглянемо.
絶対にうまい。絶対にこの入れ方うまい。
Спочатку давайте скажемо кілька слів про старий рецепт. Він базувався на поєднанні методів імерсії, занурення кави у воду та класичного пуроверу, проливання води крізь каву. Ви починали як у простому пуровері, а потім закривали клапан і переходили до імерсії. Потім відкривали клапан і завершували приготування. Звучить доволі просто. Мабуть, так само подумав Тетсу Касуя і вирішив все ускладнити в новому рецепті, який ми з вами сьогодні і розглянемо. І от здавалося, навіщо ускладнювати речі? Але треба пам'ятати, що азіати люди специфічної філософії, тому те, що здається складним на перший погляд, дає змогу спростити ще більш складні речі. Заплутав? Зараз розберемося. Ми завжди зважаємо на екстракцію, але блумінг, цвітіння кави, має не менше, а може й більше значення. Особливо, якщо ви крупно мелите каву. В такому разі ви отримаєте чистий, легкий квітковий аромат, але поряд з цим ви ризикуєте отримати невиразне тіло. І якщо ваша техніка вливання бездоганна, як у чемпіона, то ви можете виправити це. Але якщо ні, то чи існує інший спосіб виправити цей недолік? Як ви вже, мабуть, здогадалися, він і криється у нашому сьогоднішньому рецепті. По-перше, сконцентруємося на блумінгу. Почнемо спочатку з закритого клапану, а потім відкриємо його, щоб повернутися до звичайного пуроверу. А потім знову закриємо клапан і перейдемо до імерсії. Ось і все. Ну, майже все. Ще у цьому рецепті ми додаємо різність температур, тому вам знадобиться термометр. Блумінг і пуровер ми будемо робити за температури близько дев'яноста градусів, а коли перейдемо до імерсії, то скинемо температуру до сімдесяти градусів. Все не так страшно, коли то робити, тож переходимо до приготування. Як завжди, нам потрібна гарна обсмажена кава. Сьогодні у мене Індонезія від Допіо, дуже гарна кава. Для рецепту нам буде потрібно двадцять грамів кави і триста мілілітрів води. Помел доволі великий, двадцять вісім кліків на команданти.
Тут, як завжди, спочатку змочуємо наш фільтр. Поки ми це робимо, температура в чайнику падає від дев'яноста дев'яти чотирьох до дев'яноста градусів. Нам перше вливання буде потрібно дев'яносто градусів. Так, сервер порожній. А, тепер ми готові до нашого першого етапу, який у нас найбільш важливий, це блумінг. Доправляємо каву до фільтру, трошки розрівнюємо її. І зараз у нас закритий клапан, і ми починаємо блумінг. Для блумінгу ми заливаємо приблизно сорок-п'ятдесят грамів гарячої води і залишаємо їх десь блумитись на сорок секунд. Поїхали. сорок грамів води, кава блумиться. Ми маємо сорок секунд часу для того, щоб приготуватися до наступного етапу. Такий блумінг забезпечить нам глибоке насичення кави, розкриваючи важливу солодкість на ранніх стадіях. Ми готуємося до наступного вливання, але зараз потрібно на сороковій секунді відкрити клапан, і ми будемо продовжувати вливання до загального об'єму сто двадцять мілілітрів. Ось так. Я вливаю до ста двадцяти мілілітрів. Є. Тепер ми чекаємо, поки водичка стікає. Десь до хвилини тридцять у нас є час. В проміжку між хвилиною і хвилиною тридцять ми будемо робити друге вливання. От у нас зараз все протекло, і ми робимо друге вливання до двохсот мілілітрів загалом методом пуроверу. Якщо ви бачите, водичка у нас протікає. Є двісті. І зараз ми чекаємо, але поки ми чекаємо, нам потрібно обов'язково остудити нашу воду. Ми готуємо воду. Тобто ми ставимо градусник і додаємо воду кімнатної температури, щоб збити до сімдесяти градусів у чайнику. От зараз у мене буде потрібна температура. Є. І от тепер якраз два десять ми починаємо додавати нашу водичку кімнатної температури. При цьому ми закриваємо клапан і додаємо.
До трьохсот грамів. Є. Даємо каві простояти приблизно сорок п'ять секунд. Чекаємо трохи. В цей момент підсилюється тіло та солодкість. Але водночас ми обмежуємо будь-яку потенційну гіркоту від екстракції за високої температури. І от зараз приблизно сорок п'ять секунд у нас пройшло від моменту, як ми влили каву і вона постояла. Ми можемо відкривати клапан і пропускати воду. І зараз водичка нас протікає, десь десять секунд вона займе. І на цьому етапі ми закінчили наше приготування за рецептом диявола. Загальний час у вас має бути близько трьох тридцяти. У мене вийшло трошки з затримочкою три сорок, але ось моя кава вже протекла і я готовий її куштувати. Зараз ми з вами її скуштуємо і будемо дивитися, що ж такого цікавого нам дав цей рецепт диявола два. Так, друзі, перемішуємо нашу кавусю. Дуже гарно. Зараз будемо її куштувати. Сьогодні у нас такий ленкелах. Наливаємо невеличку кількість. Кава вже не гаряча, але все ж таки. Тому ми її гарненько перемішаємо. І зараз спробуємо на смак. На запах дуже гарна, квіткова. І тепер смакуємо. М-м. Друзі, кава дійсно легка. Я заварював цю каву іншими способами. Вона гарна. Але зараз цей блумінг, який був інтенсивний, він дав нам дійсно більшу солодкість. Вона дуже легко відчувається, але немає того бідного тіла, яке могло би бути при е, крупному помелі. Тому оце от останнє додавання води під час імерсії, воно допомагає округлити чашку і додає таку аксамитову текстуру, і аромат розкривається чудово. Тобто рецепт дійсно класний, якщо ви любите легку, солодку, але в той самий час текстуровану і округлу каву, то цей рецепт саме для вас. Що ж, друзі, дякую, що дивились. Як завжди, питання, коментарі, підписки. А я ще вип'ю гарної кавусі. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Побачимось в наступному. Па-па!